Бувало таке: знімаєш класне відео на телефон, відкриваєш редактор і все. Ідеям там просто не вистачає місця. Якщо це знайома історія, то, схоже, час рухатись далі. Саме про це й поговоримо, як легко і, головне, безболісно перейти від монтажу на телефоні до чогось значно серйознішого на комп'ютері. Ну, звісно, монтувати на ходу – це мега зручно, але ж як тільки доходить до чогось складнішого, ніж коротке сторіс, отут і починаються оці «але». Намагаєшся пальцем влучити в той самий кадр, а він не влучається, набір ефектів, ну такий собі, а маленький екран, від якого просто втомлюються очі, все це, знаєте, якось стримує, коли хочеться зробити щось справді круте. І от ця таблиця, по суті, ідеально все показує. Телефон – це про швидкість. Зняв, обрізав, запостив – все. А комп'ютер – це вже про контроль, про глибину. Це, знаєте, як порівняти кишеньковий ножик і такий собі повноцінний набір професійних інструментів. Просто більше простору для роботи, набагато більше можливостей, ну і, як результат, зовсім інший рівень фінального відео. Окей, з обмеженнями наче все ясно. Але що далі? Куди рухатись? Професійні програми ж часто або коштують купу грошей, або настільки складні, що просто страшно підійти. Та, на щастя, є такий собі ідеальний місток для переходу. І називається він Shotcut.
І отут, увага, найголовніше. Shotcut знімає два головні бар'єри – ціну і сумісність. Він не просто безкоштовний, знаєте, на місяць чи з якимись там обмеженнями. Ні, він безкоштовний назавжди. Без підписок, без прихованих платежів, без нічого. І до того ж, йому абсолютно все одно, яка у вас система – Windows, macOS чи Linux. Працює скрізь.
От, власне, чому Shotcut – це такий класний вибір. Це ж не просто заміна мобільному додатку. Це, по суті, крок у світ, де вже є всі інструменти, щоб втілити будь-яку, навіть найсміливішу ідею. І що найприємніше, цей крок не коштує абсолютно нічого.
Ну що ж, давайте заглянемо під капот. Звісно, інтерфейс будь-якої нової програми спершу може трохи спантеличити. Це абсолютно нормально. Але фішка Shotcut у тому, що все тут побудовано навколо трьох дуже простих і логічних зон. Зараз ми з кожною швиденько розберемося.
Отже, перша зона – список відтворення. Найпростіша аналогія – це такий собі кошик з продуктами, з яких будемо готувати нашу страву. Всі відео, вся музика, всі фото – все спочатку потрапляє сюди. Це, так би мовити, наш склад матеріалів.
Далі вікно перегляду. Це такий собі особистий кінотеатр, де в реальному часі можна дивитися, що ж у нас виходить. От кожну зміну, кожен ефект, кожну склейку – все одразу видно саме тут. Дуже зручно.
І нарешті таймлайн – це без перебільшення серце і душа будь-якого відеоредактора. Це наш монтажний стіл. Вся магія відбувається саме тут. Викладаємо кліпи в потрібному порядку, відрізаємо все зайве, додаємо музику, переходи і так, шматочок за шматочком, створюємо цілісну історію. Так, тепер, коли ми знаємо про ці три головні зони, час подивитись, як вони всі працюють разом. Бо теорія – це, звісно, добре, але давайте вже до практики. Як же, власне, почати роботу?
А почати насправді простіше, ніж може здатися. Весь процес можна звести до трьох елементарних кроків. Крок перший – створюємо новий проект. Другий – закидаємо всі наші файли, відео, музику у той самий список відтворення. І третій, найцікавіший – просто беремо і перетягуємо їх звідти на таймлайн. І все. Основа для майбутньої історії вже готова.
От і все. Маючи уявлення про ці три кити і список відтворення, вікно перегляду і таймлайн, весь шлях від простої купи файлів до готового відео вже не виглядає таким страшним, правда? Основи вже є, а це найголовніше. І знаєте, в цьому і є ключова думка. Перехід на більш потужний редактор – це не якийсь там іспит, це просто апгрейд власних можливостей. Програми, які здаються складними, насправді цілком доступні. Головне тут просто не боятися зробити цей перший крок і почати, ну, просто бавитись і експериментувати. Цей короткий огляд дав, так би мовити, карту й компас. Тепер інструменти вже в руках, а ідеї, я впевнений, чекають, щоб їх втілили. Тож залишається одне, але найголовніше питання – яка історія буде розказана першою?